Якщо сам собі подарунок шукаєш, ходи сюди в Аврору, не прогадаєш. Ходи сюди в Аврору, не прогадаєш.
Ятка посеред тротуару і суперечка прямо на камеру. У Запоріжжі жінка зняла продавчину, продавчиню, яка торгує овочами просто на пішохідній зоні. Відео потрапило в TikTok і швидко стало вірусним. Торгувати на тротуарі зручно, але чи законно? Ми поспілкувалися з перехожими, дізналися, чи заважають їм такі ятки просто неба. Ну а також поговорили з продавцями, чому вони обирають вулицю, а не ринок. Далі наша історія.
Торговельна ятка на тротуарі – порушення?
У вас немає дозволу стояти на тротуарі.
Одні перехожі жаліються, що продавці їм заважають ходити.
Мені краще, щоб це було культурно якось по, по, по магазинам.
Інші кажуть, що зручно, адже продукти можна купити просто по дорозі додому, на чиєму боці закон.
Доброго ранку, пані. Я хочу вас попросити, ви можете ваш прилавок посунути з тротуара?
Це відео в Тіктоці зібрало вісімдесят тисяч переглядів. Його записала жителька Запоріжжя. Жінка жаліється, що ятка з овочами заважає перехожим ходити. І справа не так в овочах, як в палатці, яка виступає на половину тротуару.
У вас немає дозволу стояти на тротуарі. Це є порушення.
Сама ж продавчиня прийняла зауваження і почала телефонувати вантажникам. У столиці, окрім базарів і ярмарок, розкладки на тротуарах. З овочами, фруктами та всяким крамом є чи не на кожній вулиці. Чи заважають вони перехожим? Володимир працює водієм і любить ходити пішки. Сьогодні прямує в лікарню повз вулицю Січових Стрільців. Там майже щодня стоять ятки з різним товаром.
Буває, що й мішає. Буває. Тому що після них то мусор, то пройти буває не дуже приємно. Ну, в общем-то, не, не дуже. Мені краще, щоб це було культурно якось по, по, по магазинам.
Володимир розповідає, що на ятках біля тротуару нічого не купує, а проходити повз них незручно.
Ну, я не знаю, наверное, виділяти, може, їм якісь площадки. Наверно, так. Щоб не на тротуарі, а десь спеціальні міста, не знаю.
А ось Віталій з Володимиром не погоджується. Чоловік ходить тут щодня, працює поруч. І торговельні ятки на тротуарі йому подобаються. Всіх продавчинь знає особисто, він тут постійний покупець.
Мені Взагалі здається, що це нормально. Там можна і овочі, і там творожок купити. І іноді біжиш додому, вони стоять, і це дуже зручно. А я от покупаю бабулі, там в червоному вона сидить.
Продавчиню у червоній куртці звати Людмила Степанівна. Жінка живе на Київщині і має власний бізнес. Вирощує у теплицях овочі та фрукти, а потім продає їх на ятці. Їздить для цього в столицю два рази на тиждень. Називає це сімейним бізнесом.
Є три теплиці у нас. В одній помідори, огірки, і в другій, в третій помідори, і полуниця є, і малина є, і ожина є. Усе є.
Людмила Степанівна каже, чула від перехожих, що її ятка комусь заважає, але на це увагу не звертає. Орендувати приміщення десь для продажу продуктів не хоче.
Ну, може, мішаємо кому. А нам теж треба жити. Є постійні клієнти, які перевіряли вже нашу продукцію і, і все нормально. Це дуже важко. Це дуже важко. Просто е, сільський труд ніколи не цінився.
Працює на ятці і флористка Ніна. Вона пенсіонерка і торгує тут, аби вижити.
Знаєте, люди, які злі, отим мішає. Люди, які злі. А зло ж більше, добра менше, зла більше. Але ж людям, пенсіонерам, треба виживати на сьогоднішній день. Подивіться, яка, яка сьогодні пенсія.
Для легального продажу навіть на тротуарі потрібен дозвіл. Його видає місцева районна адміністрація. Також мають бути збережені певні норми, розповідає юристка Мирослава Данилович.
Повинні бути доступні вуличні знаки, дорожні знаки, пішохідні переходи. Це відстань до проїжджої частини. Вона повинна бути збережена не менше п'яти метрів. Допускається розміщення і на тротуарі, і на пішохідній зоні, якщо збережена залишкова зона такої ширини, яка передбачена державною будівельною нормою. Зазвичай це один і вісім метра.
Якщо не зберігати ці норми, можна понести адміністративну відповідальність, а це штраф від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти гривень. Якщо ж підприємець працює без державної реєстрації або дозволу, штраф значно більший – від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. А якщо порушення повторюються, вже до вісімдесяти п'яти тисяч.
Дар'я Божко, наша журналістка, зробила ось цей матеріал і розказала про цю проблематику, але ж ми занурилися, чому так відбувається, та?
Так, приміщення площею вісімнадцять квадратних метрів у людному районі столиці обійдеться в середньому вісімнадцять тисяч гривень щомісяця. У Києві оренда невеликого контейнера на ринку може коштувати від двох тисяч до чотирьох тисяч гривень на місяць.
Отак.
Тому, звичайно, що хотілося, щоб було цих яток менше. Зрозуміло, що коли йде мова там про якісь продукти, які псуються, то це неприйнятно, тому що це шкода і небезпека для здоров'я. Але коли йде мова там про якусь зелень чи овочі, те, що там може певний час бути, то не від хорошого життя, безперечно, там ті бабусі чи хтось, хто не може собі дозволити орендувати там ту ятку десь на базарі чи в контейнері, то вони намагаються якусь з города той ту зелень продати, тому що дійсно треба виживати. Але коли просто хтось зловживає, хто має можливість і статки заплатити, оплатити точку, а просто, знаєш, на тротуарі поставив, аби десь не платити, ну це вже ну, не та історія. Ну, розумієш, коли ну, такі бізнесмени, які просто нехтують тим і не хочуть платити за, за ятки десь на точках на ринку.
Погоджуюсь, абсолютно. Так. Так. Так, друзі, наша легальна ятка в інстаграмі. <laughs> Ось під цією світлиною ми з вами сьогодні збираємося. І е, ви коментуєте наші ефіри, коментуєте, емоціонуєте ваші пропозиції, ваші емоції, будь-що. То, друзі, саме це наша е, точка зустрічі. Так, і, і зараз у нас дуже важлива історія буде.
Так, Надія написала: «Доброго ранку. А, вітаю з днем народження найкращого чоловіка, ветерана війни Мамчича Анатолія з міста Вараш Рівненської області, який в перші дні повномасштабного вторгнення добровольцем пішов на війну, отримав безліч тяжких поранень, але ми все подолали і стали на ноги. Сьогодні тобі сорок п'ять. Ти з нами. Ти сильний, справедливий, мужній і найкращий тато своїх дітей. Любимо тебе, ми завжди поруч». Ось такі привітання і такі класні світлини.
Ось яка красива пара теж.
Боже, слава Богу, що повернувся е, живий, ну, здоровий вже одужали, і слава Богу, дякуємо вам.
Дуже щемо. Дякуємо і шануємо.